Вітаю! Сьогодні до нас на заняття завітали діти з різними математичними завданнями для вас. Але ви вже багато всього знаєте, тож все виконаєте, так, діти? Перше завдання від Оксани. Вона хоче перевірити, чи вмієте ви орієнтуватися в просторі. Вам треба назвати, де знаходяться предмети стосовно Оксани. Зліва чи справа, вгорі чи внизу, спереду чи ззаду. Давайте спробуємо. Песик знаходиться де стосовно Оксани? Так, він знаходиться зліва. Дзеркало де знаходиться? Справа. Люстра де знаходиться? Вгорі. А лялька? А лялька знаходиться спереду Оксани. Молодці. А тепер завдання від Сашка. Де знаходиться м'яч? М'яч знаходиться біля Сашка зліва. А де знаходиться стілець? Стілець знаходиться справа. А де знаходяться полички з книжками? А полички з книжками позаду Сашка. Де знаходиться квітка? Квітка знаходиться зліва. А де машинка? А машинка попереду Сашка. Молодці, хто уважний. А зараз завдання від Яринки. Де знаходиться кішка? Біля Яринки зліва. А де знаходиться мишка іграшкова? Так, мишка попереду Яринки. А де знаходиться ведмедик? А ведмедик знаходиться справа від Яринки. А де знаходиться зайчик? А зайчик поруч з ведмедиком. А де знаходиться поні в сумці іграшкова? Так, поні позаду Яринки. А де знаходиться іграшковий бегемот? А бегемот знаходиться зліва. Молодці!
Яринка втомилася і захотіла попити води. А з чого ж вона буде пити? Так, із стакана. Діти, а стакан повний чи порожній? Так, повний стакан води. Киця також захотіла пити. А в чому ж Яринка дасть киці води? Так, в блюдці. Діти, а де більше води? Так, в стакані. А де менше? В блюдечку менше. Дітки, а де глибше? В блюдечку чи в стакані? А де мілко? Давайте спробуємо з вами виміряти, де мілко, а де глибоко, за допомогою паличок. Зануримо палички в стакан з водою і в блюдце з водою і поглянемо, де глибоко, а де мілко. Ми бачимо, як зафарбувалися наші палички водичкою. То де, діти, глибоко, а де мілко? Так, глибоко в стакані, а мілко в блюдці. Яринці цікаво, а що може бути ще глибоке чи мілке, якщо порівняти? Порівняємо відро води і стакан води. Так, відро води – це глибоке, а стакан води – мілке. А Сашко порівняє річку і море. Що глибоке, а що мілке? Так, річка – це мілке, а море глибоке. А Олег порівняє калюжу і озеро. Що глибоке, а що мілке? Так, озеро глибоке, а калюжа мілке. А Оксана порівняє бочку з водою і таз з водою. Що глибоке, а що мілке? Бочка глибоке, а таз з водою мілке. Олег порівняє ванну з водою і каструлю з водою. Що глибоке, а що мілке? Так, ванна – це глибоке, а каструля з водою мілке.
Йдемо далі. Наступне завдання. Роздивіться, у нас тут гаражі і машини. Нам треба поставити машину в свій гараж. Номер гаража на машині. Яку машину ми поставимо в гараж номер 11? Так, машину 11. В гараж номер 12. 12-ту машину. Гараж номер 13. 13-ту машину. Далі, який йде гараж? Номер 14. 14-та машина. Наступний номер 15. 15-та машина. Наступний гараж, який номер? 16. Ставимо машину 16. Слідуючий, який йде номер гаража? 17. Знаходимо машину 17. Далі гараж номер 18. Знаходимо 18-ту машину. За 18-м який йде гараж? Номер 19. Знаходимо 19-ту машину. І останній гараж, який номер? 20. Ось машина 20. Молодці, гарно все розставили. Давайте перевіримо, чи правильно ми всі машини розставили. Порахуємо ще раз по порядку. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, все вірно, дітки. А скажіть мені, між якими машинами стоїть 12-та машина? Між 11-ю і 13-ю. А між якими стоїть 14-та машина? Між 13-ю і 15-ю. А між якими машинами стоїть машина 17-та? Між 16-ю і 18-ю. А між якими 19-та машина? Між 18-ю і 20-ю. Молодці, дітки, всі запам'ятали, як рахувати.
Слідуюче завдання від діток. Нам треба вирішити приклади. Відповідь у нас вже є. Це 10. І є в нас одне число, яке нам треба вставити в порожню клітинку, щоб вийшло 10. Перший приклад. 5 додати. Яке число додаємо, щоб вийшло 10? Так, додаємо число 5, і в нас є перший приклад. До 5 додати 5 дорівнює 10. Другий приклад. У нас є число 7 і відповідь 10. Яке ми число впишемо в порожню клітинку? Так, це число 3. До 7 додати 3 дорівнює 10. І третій приклад. У нас є число 2 і відповідь 10. Яке число впишемо в порожню клітинку? Це число 8, тому що до 2 додати 8 дорівнює 10. Молодці, дітки, хто справився з завданням. Ось ще одне схоже завдання, але вже тут інша дія – не додавання, а віднімання. Нам потрібно не додавати, а віднімати. І відповіді в нас різні. Перший приклад. У нас є число 10 і є в нас відповідь 6. То яке нам число потрібно відняти, щоб у нас вийшло 6? Так, це число 4. Від 10 відняти 4 дорівнює 6. Другий приклад. У нас відповідь 8. Яке число нам треба відняти від 10, щоб у нас вийшло 8? Так, це число 2. Від 10 відняти 2 дорівнює 8. І третій останній приклад. Відповідь у нас 5. Яке число нам треба відняти від 10, щоб у нас вийшло 5? Так, це число 5. Від 10 відняти 5 дорівнює 5. Наступне завдання. Нам треба виміряти відрізок. Вимірювати будемо за допомогою лінійки. Скільки сантиметрів наш відрізок? Так, 10 сантиметрів.
Виміряємо ще один відрізок. А скільки сантиметрів другий відрізок? 11 сантиметрів. Скільки, дітки, ми додали до 10 сантиметрів, щоб у нас вийшло 11? Так, ми додали 1 сантиметр. Давайте складемо приклад. До 10 ми додали 1. І в нас вийшло 11. Виміряємо наступний відрізок. Скільки сантиметрів цей відрізок? 13 сантиметрів. Скільки ми додали сантиметрів до 10, щоб у нас вийшло 13? Так, ми додали 3 сантиметра. Складемо приклад. До 10 додати 3 дорівнює 13. Наступне завдання. Скільки сантиметрів має цей відрізок? 15 сантиметрів. Скільки сантиметрів ми додали до 10, щоб у нас вийшло 15? Ми додали 5 сантиметрів. Складемо наступний приклад. До 10 додати 5 дорівнює 15. І останнє наше завдання з відрізками. Скільки сантиметрів має наступний відрізок? 16 сантиметрів. Скільки, дітки, сантиметрів ми додали до 10, щоб у нас вийшло 16? Так, ми додали 6 сантиметрів. Складемо приклад. До 10 додати 6 дорівнює 16. Наступне завдання. Нам треба вказати, як розміщені геометричні фігури на аркуші паперу. Яка геометрична фігура посередині? Так, це круг. А яка геометрична фігура розміщена в лівому верхньому куті? Це прямокутник. А яка геометрична фігура в лівому нижньому куті?
Це овал. А яка геометрична фігура в правому верхньому кутику? Це квадрат. А яка геометрична фігура розміщена в правому нижньому куті? Так, це трапеція. Яка геометрична фігура в нас розміщена в лівому верхньому куті? Це круг. Яка геометрична фігура розміщена посередині? Так, це ромб. А яка геометрична фігура розміщена в правому верхньому куті? Це трапеція. А яка геометрична фігура розміщена в лівому нижньому кутику? Так, це квадрат. А яка геометрична фігура розміщена в правому нижньому куті? Так, це трикутник. Молодці, хто уважний. А зараз ще одне цікаве завдання. Нам треба розмістити геометричні фігури стосовно нашого смайлика. Схему ви бачите зліва. Треба розмістити вверху, внизу, зліва і справа. То де ми розмістимо жовтий круг? Так, жовтий круг буде зверху смайлика, ми це бачимо по стрілочці. А де ми розмістимо червоний прямокутник? Зліва від смайлика. Молодці, хто уважний. А де ми розмістимо квадрат? А квадрат буде внизу від смайлика. А де ми розмістимо ромб? А ромб буде з правої сторони від смайлика. Молодці, цікаво? Цікаві були математичні завдання від діток. Думаю, ви всі з ними справились. Бувайте!